Вітаю всіх! Я хочу підняти тему мобілізації та ухиляння від мобілізації. Давайте так. Число тих, хто намагається отримати відстрочку будь-яким шляхом, або зняття з обліку, там, відстрочку від мобілізації, щоб не мобілізували. Скільки таких людей? Давайте дивитись. Ну, дивіться, четвірка кубків, я б сказала, відсотків сорок. Це ті люди, які хочуть відкосити від мобілізації будь-яким шляхом. Намагатись вибити своє місце, свої моменти, щоб нічого такого не було. Ось, ну, сховатись від цього, офіційно сховатись. Це дорого і довго. Це досить дорого і довго відбувається, насправді. І ще сюди. Посилення мобілізації є через тих, хто намагається її уникнути документам, документально, щоб мати документи. Посилення мобілізації є через це? Ну, скажімо так, є. Через збільшення цієї категорії, які мають відстрочку, через це і йде. Тому що треба воювати, треба якби захищати, а людей не вистачає через тих, хто має відстрочку. Перш за все також. Тому ситуація на даний момент така. Дійсно, мобілізація буде поширюватися, тому що буде ця відстрочка. Тепер відстрочку від мобілізації буду зменшувати для категорії осіб. Відстрочку від мобілізації буду зменшувати на категорії осіб. Ні. Смерть ні. Відстрочка не буде зменшуватись, тому що вона і так вже маніпулятивно хитра. Вона буде, знаєте, як йти ось на цьому спокійному стані. Ось так воно і буде. Поки не будуть особливо чіпати категорії по відстрочці. Поки живемо. Ситуація така на даний момент.